Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу сінорізку потужну. Виготовляю для себе. У мене є приблизно така сама, тільки менша потужність. А зараз є потреба у перероблянні сіна на гранули. Люцерна і просте сіно на гранули. Так, я хочу повторити, та мені подобається, як б'є, але вона на один кіловат і вона слаба. Тобто треба, ну, по, ж- по пучку покидати таку руками. Я вже таку більш потужну зробити, але копію, копію тої. Мені подобається, як вона б'є. Збільшити її треба. Так. Оце все красиве. Тепер у мене є станок. Там на двох гужонах оця втулочка, диск приварений. І тепер буде вісім ножів. Ножі це в нас якісь бичі із мульчувача. Приварив я, в чому цих ножів прикол, що вони, як і вентилятор, будуть дуть. Це шайба в мене була з отворами, я буду їх отак приварювати. Не буду я робити їх, щоб вони були рухомі. Вони треба, щоб були, ну, типа намертво. Оцей ніж у нього не під дев'яносто градусів, оцей бич приварений, а під кутом. І вони створюють поток повітря. І тоді бите, от то такої сітки крупної достатньо, щоб вилітало під гранулятор. Хтось називає її мукою, хтось січкою. Ну, якось так. Ну, гранулює добре після отакої сітки. На чотирнадцять отвори. Воно попадає в центр, повітрям затягує сюди і б'є, поки не вилетить через дюрочки. Отаких ще буде чотири ножі. Між цими будуть стояти знизу. Ну, тільки вони будуть дзеркальні, щоб так само в ту сторону ж крутились. Зріз буде отак наоборот. Зараз приварюю оцю сторону. Воно остине. Поки я буду виготовляти ножики з тої сторони, потім я його зніму. Воно зараз знімається, воно просто плотненько посаджено, руками туди-сюди ходить на валу. Потім буде кришка і конусний типа бункер. Сюди буде наварена проволочка, щоб мішок наче зафачувало, і резинкою обкручувати. Ще покажу Може, хто не знав, як такі обходить такі штуки. Отут іде сфера, а тут нам треба рівне. Якби я зробив рівну пластину, то воно б, воно б, коротше, було нижче за сито, получилося б, як оце вирівнять. Не айс. Ми робимо гострий кутик до центра і потім вставляємо кецики вже там, де додаємо. Можна так з квадрата на, на кругле перейти. І так само з круглого на квадрат. Отакими трикутничками. І буде чудово. Сітка буде кріпитися отакі три штирика. Там трубочки і штирі на сітки, воно буде тут вставлятися. І тут буде ще три, три гвинтика в кришку. Кришка буде на прокладці, щоб ніде нічого не видувало. Бо на тій м, вона завальцована. І там дує, там дує, там дує. Тобто я хочу зробити цю герметичну, щоб уже воно надувало тільки в мішок. Вона буде на коліщатках, бо вона буде важка вже. Коліщатка є, вони будуть трошки вище приварені. І коли ми нахиляємо, воно спирається на коліщата, перехилив і повіз. Ну, от така от буде сінорізка. Все, пишемо коментарі. Всім пока.